Іванов направо покотив на Вадима Циганка. Циганок. Вдала передача вперед від низом на вісімку. Від нього зараз невдалий пас. Рабона перехоплює Максим Женжера. Віддав на партнера, той котить до карного майданчика. Магламян вдало приймає, Магламян тут Головань відборовся і момент відразу ж створює собі через Приходька, той назад грає на стража воріт. Богдан Шило низом перехоплює Женжера і тут же спроба закинути за комірець. Гол забиває Максим Женжера. Рабона виходить уперед на четвертій хвилині 1-0 із власної половини поля. Піймав на виході Богдана Шила досвідчений Максим Женжера. І Максим Женжера стає автором першого голу у 7 матчі. 1-0. Рабона попереду у поєдинку з Лідерс. Лідерс розіграв із центрального кола. Вадим Яковенко. Бондар повертає, прорабаває Яковенко. Олександра Іванова. Вийшов між за межі поля, вкинув швидко Лідерс, голкіпер їх вкинув у гру і з ударом завершився цей випад. Селенко. Головань повертає, підсікає Селенко в зустрічному напрямку. Класний розіграш від Лідерс. І лити роботи явно побільшало б тоді в голкіпера Рабони. Циганок. Відповідає Рабона своїм голом. Своїм голом відповідає Рабона. Циганок прострілює, забиває Фесюра. 14-та хвилина і 2-0 на користь команди Сергія Кукіля. Тримає м'яч Сергій. Сергій сам намагається розібратися. Та розібрався Сергій Магламян. І Лаврик. Лаврик рятує Рабону. Але знову віддає неточну передачу. Хоче вже на ближнього грав, хоче вже низом. Блюз. Блюз повз ворота. І спробувати довести до удару цю атаку. Шима не зумів пробити.
П'ятою Циганок адресувався Іванов. Виходить Шило, грає голкіпер. Спроба добити. Накриває м'яч страж воріт. Знову. Приходько починає рухатися з м'ячем на власній половині. Віддає на Голованя уперед. Сергій Головань із лівої належним чином не влучив зараз по м'ячеві. Сергій Головань вкинув у гру Сергій Кукіль. Веремій вирізає. Точно! Женжера забиває ще один хороший гол. Максим Женжера, але в першу чергу відзначаємо гольовий пас від партнера на Максима Женжера. Максим Женжера в свою чергу показав реалізацію 3-0. Б'є 15 номер лідер. Фесюра. Фесюра, Фесюра в центр. Веремій стає адресатом, але Шила не виконавець Рабони. Атака Рабони продовжиться. Розігрують вони за бокової. Веремій знову на вістрі. Блок. Лідер став. Селенко міг краще розпорядитися, намагався за комірець закинути, але ще спроба. Знову Сергій грає на виході. Вище. Ні, Кукіль втрутився. Лаврик обікрав опонента, вразив порожні ворота. Обікрав Приходько. Руслан Лаврик. І забив четвертий гол Рабони. Восьмий номер. Виборов м'яч у восьмого номера. 4-0 на користь Рабони. Робить таким рахунок Руслан Лаврик. 4-0. Але не пройшло. Фесюра. Від Приходька відскочила. Приходько підсікає вперед, але тут Циганок, Циганок, нога повз м'яч. Моменту Вардан. Вардан. Шима. Магламян, Вардан віддає передачу, партнер пробиває Сергій Головань, але Шило. Лаврик, Лаврик, Шило. Голкіпер примчав до власних володінь, віддає класний пас на Женжеру, але повз голкіпера. Веремій перехоплює. І у порожні. Веремій забиває гол Микита Веремій. Вразивши незахищені ворота Богдана Шила. Микита Веремій до асисту додає забитий гол.
М'яч наздогнав. Він за кілька секунд перебуває від сухого матчу у своєму виконанні. І тут грає 18 секунд чистого часу до фінального свистка. Так невдало розігрує лідер цей аут, друзі, що я подумав, навіть аут для Рабони був. Веремій забив гол. Свій наче як другий гол забиває Микита Веремій. Так, дубль оформив. 6-0. Лаврик відбір. Лаврик. Голкіпер. Сергій Кукіль. Голкіпер і капітан Рабони. Спершу хотів би тебе привітати з річницею, як одружився, да. Щастя, здоров'я і всіх здійснення всіх мрій, так? Сімейних. Ну і давай тепер по грі пройдемося. Сьогодні Рабона вперше перемогла у дивізіоні. Суха перемога. Ти сьогодні захищав ворота. Сухий матч провів, зробив кілька хороших сейвів. І в першому таймі, і наприкінці гри. Як оціниш гру і власної, і команди?
Ну, сьогодні гра, скажімо так, вдалася. Да? Я б не сказав, що по якійсь картинці у нас все було прям супер. Так, ми більше на оборону грали, так, і обрізками хлопцями користалися, скажімо так, при там 90% моментів. Я думаю, там і другий гол, здається, так, коли вратар суперників вийшов і обрізався, пропустив. Тому, ну, тобто, хлопці самі собі більше привозили, чим ми там награли. Були в нас гарні голи, награні, це прекрасно, що це працює. А так по грі сухий матч. Дякую хлопцям, хоч на них надіється в цьому плані завжди це собі не довіряти, але вийшло сухий матч. Хотілося більше забити мені. Я же в кінці хотів виходити, хотілося сьогодні забити, присвятити так, гол дружині, але ну, суха, значить, перемога для дружини.
І саме для цього тайм-аут, як брали, як я розумію.
А так, все супер, дякуємо хлопцям, все вроді без травм, все добре, чудова гра. Будемо працювати.
Ще раз вітаю з перемогою і бажаю удачі в наступних іграх.
Дякую.